Щорічно у Слав'янському краєзнавчому музеї проходить фотовиставка дитячих робіт Живі фарби природи. На виставці надані роботи автори яких передали усі барви природи через такі елементи, як фотографія. Варто відзначити, що цього року додалось багато нових учасників. У виставці взяли участь багато шкіл Слов'янська та району, які представили більше ста фотографій. Також на виставці були надані роботи з дитячого конкурсу фототворчості Сіверського донецького басейного управління, присвяченої дню Сіверського Дінця. Та виставка, коротка проводиться сьогодні, вона ще раз. Показують красоту нашого краю. Северско-Донецкое бассейно управление и Северский Донец возрождение общественная организация всегда поддерживают такие мероприятия. То есть, несмотря на то, что мы являемся, занимаемся управлением водными ресурсами, но как раз тоже хотим показать большей общественности о красоте нашего края, о том, как, какие есть проблемы в целом и, и какие надо устранять. Большая благодарность именно музею славянскому в том, что они эту работу не забросили. Каждый год проводят именно эту выставку. И я думаю, что лучшие из работ детей, которые представлены на этой работе, будут достойно награждены, получат дипломы, грамоты. Вот. А самое главное, останется на всю жизнь память. Показать не только себе, своим близким, но и жителям нашего города, которые посещают музей и одновременно посещают нашу выставку. Он может посмотреть на это творчество детское и кроме того учатся я считаю что молодые авторы на работах других тоже учатся этим ну, что Ідея, вся техніка. Кроме того, в цьому году у нас представлені конкурси так говорити, от роботи діда Володимира Святогорського, це, це учасник ла, лауреат міжнародної фотовиставки. Першими глядачами виставки стали творчі наставники юних фотографів, які зробили свій внесок у цей творчий напрямок. З метою пришіпити до дітей яскраве бажання рости далі. Нові фотографії, в яких будуть передавати своє бачення навколишнього світу. Я увлекаюсь фотографією давно. Сама участвую в конкурсах, в фотоконкурсах и разработала новую программу Туристы-Фотокоры, где мы действительно с ребятами Учимося робити фотографію, створювати фотографію, увкаємося фотографією, Дітки люблять це діло і представляють свої роботи. Неоднократно були победителями этого конкурсу. Роботи дітей ще довго будуть радувати жителів Слов'янська до лютого 2015 року. Після чого буде організована комісія, яка проведе нагородження трьох номінацій. А саме на кращою з фотографій серед дітей початкових класів, середніх і учнів старших шкіл міста Слов'янська та Слов'янського району. Це запечатліть природу, показати її кружающам. Как она выглядит. Ну вот когда классный руководитель натолкнул нас на это творчество, я занимаюсь, получается, три года. Позитив, радость. Кажется, что каждый человек хочет показать часть своей природы окружающим людям. Первый конкурс, в котором я э, приняла участие и какого-то уже успеха, вот. Но надеюсь в дальнейшем будет еще больше. Радость, конечно же, удовольствие и Вже знаю, что чего-то добился и стимул для на будущее.